Привіт, друзі! Женя Галич образив співака Древо за його пісню «Смарагдове небо», а Світлана Лобода зробила зауваження прихильникам щодо української мови. Про це і не тільки сьогодні в новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал і починаємо. Співак Женя Галич – це той, який в О.Торвальд, він назвав пісню співака Древо «Смарагдове небо», перепрошую, це цитата, гівном. У шоу «Критиканти» Женя Галич пройшовся по цьому вірусному треку і заявив, що окрім яскравого приспіву в пісні немає нічого цікавого. За артиста Древо одразу вступилася Тіна Кароль, яка сказала дещо цікаві речі, що саме подивіться.
Дивіться, це така кринжатіна, коли артисти гонять на інших. Ну це не такі на пісні інших артистів. Та сидіть, пишіть свій матеріал. Колись Древо щось там висказався за мене, потім вибачився. А тут я навіть коли він висказався щось за мене, і навіть те, що вибачився, все одно, я все одно стану на сторону Древо, тому що молода людина створює репертуар, пісня залетіла. Це, можливо, з енної кількості пісень перша пісня, яка вистрілила. Та дайте людині бути, жити. Да, ви в одному сегменті. І Галич, і Древо. І Галичем прекрасно спілкуюсь. Просто дайте один одному життя, сонце, неба вистачить на всіх. Перестаньте це робити, коментувати взагалі чужу творчість. Робіть своє.
Ну а пізніше і сам Галич уточнив, що нічого проти Древо він не має і поважає кожного, хто створює українську музику. Женя вважає, що справді міг би підібрати просто інші слова, але він хоче, щоб музиканти рухалися в бік якісної музики, глибокої, чесної, а не лише комерційної. І наостанок Галич сказав, що це лише його думка, і він має на неї право. От чи підтримуєте ви його думку і чи подобається вам пісня «Смарагдове небо» від Древо? Напишіть, будь ласка, в коментарях. До речі, трохи про Древо. Справа в тому, що він поступово розкриває подробиці про себе, про своє особисте життя. І от, зокрема, Максим Дерев'янчук, а саме так його звуть, зізнався, що вже давно у стосунках із коханою Яною. І вона не лише його муза, а й творча помічниця. Тому що саме Яна придумала перші рядки пісні, яка зробила Древо відкриттям цього літа. Поліція розпочала досудове розслідування справи актора Костянтина Темляка за звинуваченням у домашньому насильстві. Колишня дівчина Темляка Анастасія Соловйова запевнила, що активно займається справою і не дасть їй забутися. Кримінальну справу відкрили за статтею 126 Кримінального кодексу, а це домашнє насильство. Вона передбачає покарання у вигляді громадських робіт від 150 до 240 годин пробаційний нагляд до 5 років і позбавлення волі на той самий строк або до 2 років. А на початку серпня фотографка Анастасія Соловйова звинуватила Костянтина Темляка у домашньому насильстві, зокрема у фізичному, психологічному. За словами дівчини, актор має алкогольну і наркотичну залежність. Ну а Темляк, у свою чергу, визнав провину і заявив, що готовий понести юридичну і моральну відповідальність. І також він публічно попросив вибачення перед Соловйовою. Ну а згодом актора звинуватили ще й у розбещенні неповнолітньої. Анастасія оприлюднила відверте листування Костянтина з 15-річною дівчиною. Ну і Темляк писав їй непристойні речі і надсилав свої інтимні фото. Співак Брикулець, якого ми знаємо за вірусною піснею «Ліза», повідомив про те, що його квартиру пограбували. В цьому помешканні артист живе зі своєю дівчиною Лізою, і стало відомо, що грабіжники вкрали велику суму грошей. Брикулець каже, що найбільше від цього засмутилася саме його дівчина, адже серед грошей були і її великі накопичення. Ну і артист розмістив ось такі сторіс і написав, що сподівається, що це побачить саме той, хто обніс його хату. Ну а всі ми знаємо, що зазвичай обносять квартири саме за наводкою людей, які були в цих квартирах, коли знають, що там, власне, є гроші. Ну і тепер справою пограбування квартири Брикульця займається поліція. Танцівниця Олена Шоптенко розлучилася з чоловіком ще до початку повномасштабного вторгнення і зараз майже з ним не спілкується. Про це вона розповіла мені в інтерв'ю «Слава Плюс», яке вийшло на каналі Слава Дьомін. Говорили з Оленою багато про що, і про складні стосунки з батьком, і про те, як пішла з життя її мама, і як вона була поруч в останні хвилини життя мами. Зараз Олена живе у Відні, в Австрії, і каже, що не буде повертати сина до завершення військових дій до України, бо переживає за його ментальний стан. До речі, раніше дехто писав про те, що у сина Шоптенко діагноз, який пов'язаний з гіперактивністю. І Олена каже, що насправді за стандартами Європи, і справді її син трохи активніший за інших дітей в його віці, але вона не бачить у цьому якихось проблем. Тому каже, що не вважає це якимось відхиленням. Поговорили з Оленою і про її нові стосунки. А от що вона відповіла і що вона розповіла про них, зможете побачити в інтерв'ю «Слава Плюс» на каналі Слава Дьомін. До речі, вже в четвер вийде нове інтерв'ю з легендарним одеситом Олегом Філімоновим. Це той Олег Філімонов, якого ми знаємо за проектом «Джентльмен Шоу», яке було дуже популярне в кінці 90-х. Чим він зараз займається, як пережив смерть онука і на чому зараз заробляє. Про все це буде в інтерв'ю «Слава Плюс», тому підписуйтесь на канал Слава Дьомін, щоб не пропустити. І підписуйтесь на цей канал Слава ПРО, адже тут виходять новини шоу-бізнесу.
Світлана Лобода неочікувано зробила зауваження щодо української мови. Артистка була на концерті у Грузії і зустріла шанувальників, з якими спілкувалася російською мовою, але потім дізналася, що вони з України, ще й з її рідного Ірпеня. І ось що вона їм сказала.
Вы здесь живете?
Да. Мы с Украины все, да.
Вы з України?
С Ирпеня тоже.
З Ірпеня, да ви що? Мама мія, вау! Це круто! Тому чому ви не говорите українською мовою?
Ми можемо розмовляти вільно.
Це ж класно говорити нашою
Дякую, дякую.
Приємна новина, співачка Солоха втретє стала мамою. Солоха народила хлопчика і не стала робити з народження, знаєте, якусь інтригу, як багато блогерів, відомих людей, і одразу назвала ім'я, яке дали дитині. Синочка звуть Аким. Я нагадаю, що у Солохи зараз троє дітей. Старша донька від попереднього шлюбу і двоє дітей від теперішнього чоловіка. Трохи про Євробачення, яке буде аж в травні, але вже стало відомо, де воно пройде. Містом-господарем стане Відень в Австрії. Австрія, до речі, прийматиме конкурс як переможеця минулого року, так, ну цього ще. Ну і півфінал відбудеться 12-14 травня, а фінал 16 травня. Представник України виступить в одному з півфіналів, ну і буде, власне, боротися за вихід у фінал. Ну і до 70-річчя конкурсу організатори оновили логотип і готують ще кілька сюрпризів для фанів, про які ми будемо з вами дізнаватися, ну, практично щомісяця. Ну а Леся Нікітюк повертається з декретом. Нагадаю, що нещодавно телеведуча народила синочка і каже, що дала собі 42 дні для того, аби налагодити оцей зв'язок з дитиною, і тепер готова знову до роботи. Власне, Леся вже повернулась до роботи, і це зйомки чергового сезону шоу «Хто зверху». Ну і партнером Лесі буде Володимир Дантес. Ну а якщо повернутися до теми декрету, то Леся каже, що допомагатимуть їй з дитиною бабусі і інші помічники. А ще вона не планує брати дитину на знімальний майданчик, бо каже, що там багато людей, метушні. Єдине, що буде, це такий формат приїхали і поїхали. Тобто, коли бабусі будуть привозити малого в перервах між зйомками, ну а потім Леся працюватиме, а синочок буде вдома. Акторка Наталка Денисенко розповіла про нові стосунки. Нагадаю, що Наталка не так давно розлучилася зі своїм чоловіком, але каже, що вони намагаються будувати дорослі, нормальні стосунки заради їхнього спільного сина. А так, Наталка зізнається, що це насправді важкий період і процес, і адаптація до такого життя не відбувається за день, за два, за тиждень. Ну і син відчуває, що мама і тато його люблять. І Наталка каже, що Андрій Федінчик, а це колишній її чоловік, хороший батько, який приділяє багато часу і увагу синочку. А ще Денисенко прокоментувала чутки про начебто її новий роман. Вона не підтвердила це, але сказала, що після розлучення залицяльників більше не стало.
Тарас Тополя з гурту «Антитіла» розповів про те, що вони вже майже відновили квартиру, яка сильно постраждала під час одного з прильотів у Києві. У коментарях ЖВЛ Тарас сказав, що відновлення вже на завершальному етапі і вже за кілька тижнів вся родина знову зможе туди переїхати. Ну, нагадаю, що під час прильоту дітей Олени і Тараса Тополі вдома не було. Вони були у рідних у США, там живуть рідні саме Тараса. Ну а після повернення діти ще планують похід у Карпати. Тож у батьків, власне, є ще трохи часу довести квартиру до ладу. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Нагадую, що саме тут на каналі виходять новини шоу-бізнесу двічі на тиждень. У мене є ще основний канал Слава Дьомін, і там виходять інтерв'ю Слава Плюс. Тому підписуйтесь і дякую, що ми разом. Ну а минулі випуски, як завжди, дивіться ось тут через 3, 2, 1.